В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні на черзі сто шістнадцятий псалом. Це найкоротший псалом у псалтирі і найкоротша глава у цілій Біблії. Та це, певно, буде єдиний випадок, коли я прочитаю псалом цілий. Хваліть його всі народи, славте його всі люди, бо до нас його велике милосердя і вірність Господа повіки. Все. Маленький псалом, думаєш, для чого він? Ці слова, ці думки вже сказані п'ятдесят разів до того і після того. Чого його не приєднали до попереднього псалма або до наступного псалма? Але мені здається, що він дуже важливий та, і на своєму місці, та, бо наступні псалми будуть найбільші у Біблії. Сьогодні я би хотів сказати кілька слів про коротку молитву. Якщо говорити про час, то немає установлено у християна, скільки він має молитись в день часу. Але як псалми є різні, дуже маленькі, і наступні є дуже довгі, так і людина має знаходити час як для довгих молитв, так і для коротких. Ми часто собі думаємо, що справжня молитва має бути довгою. Що для того, щоб Бог почув, потрібно багато слів. Нам здається, якщо я не можу довго молитися, якщо молитва моя коротка і проста, вона недостатня. Та, але Біблія каже інше. Каже, Господь дивиться і не на час, а коли, в яких обставинах людина проказує оцю коротку молитву. Деколи одне «Господи, допоможи», але так треба підкреслити, у потрібні моменти життя. Часто відкривають небо швидше, ніж сотні слів. Та, якщо говорити про приклади життя, якщо лікар перед операцією або перед тим, як прийняти пацієнтів, помолиться коротко: «Господи, допоможи мені вилікувати», то це буде дуже сильна молитва в очах Бога. Тому що в цій молитві є смирення і усвідомлення, що я без Бога не справлюсь. Та, отакий момент. Прибиральниця скаже: «Господи, дай мені сили», то це також молитва буде дуже сильна. Чому? Тому що є, ця молитва буде не з обов'язку, а з потреби. І так можна будь-яку професію назвати. Фармацевт, яка видає ліки, також може сказати, щоб ті ліки помогли тій людині. Швидка, їде на роботу, їде швидка. Можна промовчати, а можна сказати: Господи, хай вони поможуть, хай вони встигнуть тій людині. І ця коротка молитва буде часто сильніша, ніж довгі молитви. Та й треба шукати серед дня моменти, аби похвалити Бога, прославити Його, бо велике до нас Його милосердя і вірність Господа повіки. Амінь. Христос рождається.